Сьогодні відео ви побачите спойлери нових робіт для кланів, які вже готові та знаходяться на сервері. Також спробуємо з вами проаналізувати, що вже готово та коли очікувати вихід Ukraine GTA 5. А також особисто від себе я вам розповім дуже цікаву інсайт-інформацію. А перед початком відео хочу тебе попросити зараз поставити вподобайку на відео, а якщо воно тобі не сподобається, то в кінці її прибереш. Дякую, друже. Як всі маєте, з вами KVINT. Та як я вже і казав, сьогодні з вами будемо думати, коли вийде в нас Ukraine GTA 5. Подивимось з вами на нові спойлери та оцінимо їх. Пишіть в коментарі, наскільки сильно ви чекаєте Ukraine GTA 5. Ось я, наприклад, дуже сильно чекаю. Вам я бажаю приємного перегляду, а також смачного тим, хто зараз їсть. Ну а не будемо тягнути гуму, приємного перегляду.
Чунь-чунь.
І так, хлопці та дівчата, майже місяць назад, тобто 6 листопада, в нас вийшов трейлер Ukraine GTA 5. Давайте я вам швиденько його покажу. І так, ось у нас починаються ось такі неймовірно файні прольоти. Вайнвуд, але зараз я там вам дещо покажу. Замість Вайнвуда в нас буде трішечки інша штука. Бачимо поліцію, бачимо машинки, які в нас будуть, тобто одразу можемо з вами побачити. Давайте розбиратися. Ось такі машини в нас будуть у фібів, тобто ми можемо там побачити ФІБ Police. Ну, я не думаю, що саме у поліції буде машина, у якої буде маркер ФІБ, да, логічно. Це буде саме ФІБ, у якого буде підрозділ з патрулюванням по вулицям і так далі. Ну, це можливо. І ми бачимо, що ось ці патрульки в нас їдуть за бехою М5 F90. Тут трішечки пробили шини, ну, щоб машина дрифтила, ну окей. Також ми бачимо з вами позаду в нас стоїть ще одна беха, вже в чорному кольорі. І також у нас там стоїть Макларен. Дуже потужний Макларен. На цьому кадрі ми з вами можемо побачити беху М4, беху М5 F90. Ось ці машини дуже погано видно. Це взагалі нагадує якийсь, я не знаю, М8. І вдалі, якщо я не помиляюся, в нас стоїть ГТР, дуже схожий бампер. Ну добре, дивимось далі. І так, тут нас клановці стріляються, окей. Тут нам показують систему, як можна пограбувати магазинчик. Да, на цьому моменті в нас стоїть бехи 2 М5 F90 і Макларени, які ми вже бачили. Окей, йдемо далі. Так, тут нас армійку показують. Ну, Льоля, привіт. Йдемо далі. Тут ми бачимо людей, які були першими, хто сюди зайшли, так сказати. Ну, всякі такі моментики, які ми можемо займатися. Ну і все. UG Team, Ukraine GTA 5. Ось такий дуже потужний трейлер вийшов, трішечки його розібрали і давайте йти далі. І так, про що я вам і казав, що в нас замість Вайнвуда буде Ukraine GTA 5, і це дуже потужно і дуже прикольно виглядає. Мені прям подобається. І так, ну давайте послухаємо, про що взагалі йдеться в цьому кружочку.
Друзі, усіх вітаю, на зв'язку G-Team, і зараз ми на сервачку, у нас 53 людини, це означає, що ми почали перші бета-тести. Далі у соцмережах будемо викладати пости з цікавою інформацією, тому, друзі, слідкуйте усі за нашими новинами.
І так, дуже цікаво, в нас почався бета-тест. А чому ж я так посміхаюся? Саме так, друзі, дуже вибачаю, що я майже місяць вам цього не казав, але я вже майже місяць є бета-тестером Ukraine GTA 5. Граємо, дивимося, шукаємо баги, дуже потужно. Що я вам можу сказати? Сервер уходить просто неймовірним, робота йде повним ходом, тому очікуйте. І так, ну що, йдемо далі. Тут ми з вами можемо побачити автосалон. Пам'ятаєте, що я казав в минулих відосах, що ми бачили вже майже все, але не бачили автосалон, саме якщо рахувати про машини. І тут ми з вами можемо побачити такий асортимент. Беха М4, про яку я і казав, той самий Макларен, GTR, Гелік. Дуже потужно, я люблю геліки, треба буде обов'язково його купити. Потім можемо з вами побачити гелік 4х4, Беху i8 і ще одну М4. Можливо, це просто так зроблено як слоти для наступних машин, або там якась, знаєте, інша версія її. Також, якщо подивитися на ціни, можна трішечки налякатися. Чому Беха М4 коштує 320 тисяч, а Макларен 100 тисяч? Хлопці та дівчата, не забувайте, це є бета-тест, так що це просто поки що так ціни зроблені, щоб вони взагалі були. Потім вони будуть перероблюватись, буде вистраюватись економіка проекта, і все буде чиназес. І так, йдемо далі, і що ми з вами тут можемо побачити? Це ось такі красиві скріншоти. І що в нас тут написано? Зустрічайте тріо з німецьких легенд. Пиши в коментарі, якщо знаєш їх назву. Ну, я думаю, звісно, всі знають назву цих машин. Давайте подивимось на них. Це в нас стоїть БХ М5 F90, Helix 4х4 і Audi RS7. Дуже потужно, дуже потужно. В цілому можемо одразу побачити, що модельки будуть просто на висоті. Мені дуже подобається, як це виглядає. І так, далі в нас ще ось такий скріншотик, просто оптика у Бехи дуже потужна. Хотілося б ще побачити оптику на Audi RS7, але ну, фари не включені і не включені. Жаль. Ну і так само на геліку. Добре, дивимось далі. Це в нас вид ззаду, просто як вони потужно виглядають. Я не можу. Я, звісно, дуже люблю гелік 4х4, але покатить моделька дуже потужна. І так, бачимо ще ось такий потужний скріншот. Виглядає неймовірно. Ну і все, 4 скріншотика з вами подивилися. Ну і давайте подивимось далі. І так, це в нас останній пост, який був самий новий. 30 листопада він виходив. Сніжок вже чекає на вас в Ukraine GTA 5. Переходьте в наш Discord, адже лише там ви зможете побачити спойлери нових систем. Саме так, хлопці та дівчата, посилання на Telegram, а також на Discord Ukraine GTA 5 буде знаходитись в описі. Так що заходьте, давайте спілкуватися і розвивати ком'юніті Ukraine GTA 5 вже, поки що навіть не вийшов сервер. Потім ви зможете хвастатись, що ви самий трушний олд. І так, ну давайте подивимось на ці скріншотики. І так, бачимо, що скріншот зроблений біля надпису Ukraine GTA 5, там де раніше був Vinewood, і це дуже потужно виглядає, дуже прям класно. І так, бачимо, що в нас є ось такі мотики, люди стоять, дуже прикольно, вже є сніжочок, потужно. Йдемо далі, теж бачимо ось такий сніг, дуже файно все виглядає. В мотиках, чесно, я не розбираюся і я не можу зрозуміти, це замінений мотик або такий є саме в GTA 5. Напишіть, будь ласка, якщо ви шарите в коментарі, буду вам дуже вдячний. Ось така фоточка в нас є.
Теж ось така фоточка. Сніг виглядає прям дуже потужно, дуже файно. Я думаю, що ближче до нового року ще будуть якісь прикраси на сервері, типу сніговики, якісь гірлянди, ялинки прикрашені. Це, я думаю, буде дуже прикольно і тематично. Так, ну і ось такий останній скріншот в нас є. Дуже прикольно виглядає, мені прям дуже подобається. І так, ну що, ось ми з вами подивилися в цілому на останні новини в Телеграмі. Дуже потужно, дуже прикольні новини. Ну і тепер, я думаю, можна оцінити нові роботи для кланів. І так, ну що, ось я вже відкрив відео і зараз будемо з вами оцінювати. Це в нас робота така. Як би це сказати, щоб ютубчик не забанив. В общем, відвозити своїх подруг до її хлопців. Я сподіваюсь, ви зрозуміли. І так, підходимо, бачимо, так, я хочу попрацювати, ну і обираємо так раз таки роботу таксиста. Ось, в нас їде адмінчик, ось так дуже потужно, бачимо Макларен, салончик дуже потужний, адмін в нас дуже файно водить, дуже прикольно. Боже, я сказав Макларен, це в нас, якщо що, погані. І так, бачимо тут дівчоночку, ми її сигналимо, вона сідає до нас, і після чого нам треба її відвести на позицію, так сказати, до її хлопця. І так, все, відвозимо, чиназис, і вона в нас виходить. І нам дають 2354 долари. В цілому, дуже потужно. Ось така в нас робота, дуже потужна, я думаю, клановцям дуже підвезло, тому що дуже прикольні в них є функції, а саме системи, робіт і так далі. Ну а зараз подивимось з вами на другу роботу. Будемо, так сказати, кур'єром. І так, знову підходимо до NPC, це в нас вже якийсь Домінік Торетто, окей. Беремо роботу кур'єра, ну і починаємо. І так, давайте прочитаємо, що взагалі там пишеться. Для того, щоб почати доставку закладок, тобі необхідно їх виготовити. Це дуже прикольно, до речі. Спочатку заглянь у будь-який супермаркет та візьми зіп-пакет. Потім вирушай до торговця з забороненою продукцією та купи сировину для виготовлення. Це зрозумів? Ну, наче ми все зрозуміли, тому йдемо далі. Як будеш мати все необхідне, вирушай до лабораторії. Там зможеш розфасувати продукти, потім повертайся до мене. І так, спершу ми з вами їдемо в магазин, щоб купити зіп-пакет. Окей, купили, потім до торговця, нормально. І тепер ми їдемо на ось цю лабораторію. Окей, я знаю, де ця лабораторія знаходиться. В цілому прикольно. І тепер фасуванням продуктів ми займаємось. Окей, готово, да, я правильно розумію? Все, nice. І їдемо знову до нашого Домініка Торетто. Все, і тепер ми вже можемо бачити на мінікарті ось ці червоні міточки. По них нам треба їздити і розвозити продукцію, так сказати. Ну і робити закладочки ось такі. Ну слухайте, в цілому прикольно. Ми заробляємо 200 баксів за одну. Якщо я там правильно побачив, там їх 6 або 7. В цілому десь 1200-1400 можна отримувати, це дуже потужно. Але мені здається, що трішечки додадуть все ж таки грошей, щоб можна було більше заробляти. Тому що якщо ти на сутенері отримуєш 2300 за одну баришню, а там 1400 за 7 закладок, і тобі ще треба потратитись на продукцію, це не дуже вигідно. Ну, як я й кажу, зараз економіка не готова і все ще вона буде дороблятися. Ну а тепер давайте подумаємо з вами, погадаємо, коли вийде Ukraine GTA 5. Ми з вами бачимо, що все вже готово. Ми не бачили з вами спойлерів саме ось поліцейських, лікарів і так далі, як в них буде проходити робота. Але я думаю, що там все в цілому однаково і нема сенсу це показувати. Я не можу сказати, Будуть чи не будуть спойлери про ці роботи, саме відео. Тому це в нас залишається загадкою. Оскільки минула моя ставка, що Ukraine GTA 5 вийде 2 грудня, провалилася, бо сьогодні вже, коли я записую це відео, 5 грудня, я думаю, що все ж таки Ukraine GTA 5 вийде ближче до нового року. Можливо, десь в 20-х числах. Ну, на новинах на сьогодні все. Ми все розібрали з вами, подумали, що коли вийде, оцінили роботи, оцінили скріншоти. Що в цілому можу сказати? Аназис. Пишіть в коментарі, коли на вашу думку вийде Ukraine GTA 5 і як вам ці новини.
Чунь-чунь.
Ну а всім дуже дякую за перегляд, з вами був Квінт. Не забувайте ставити вподобайки, а також підписуватись на канал. Мені це дуже допомагає просувати мій контент далі в рекомендації. Також не забувайте, що я граю на Ukraine GTA МТА, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на всіх серверах. А гру ви зможете скачати прямо зараз за посиланням в описі. Ну всім ще раз дякую за перегляд і хай щастить!